Сповільнення розвитку демократії в Україні та відхід від європейських цінностей стало головною темою круглого столу «Відхід України від Європи. Відповідь Заходу», який відбувся в інституті імені Брукінса у Вашингтоні. На події побувала Наталія Леонова.
Геополітичне положення України, зазначають експерти, визначатиме той факт, що так чи інакше вона завжди стоятиме перед дилемою – схід чи захід, Європейський Союз чи Росія. І якщо президенту Кучмі у свій час досить успішно вдавалося впроваджувати оголошену ним політику багатовекторності, говорить колишній посол США в Україні Стівен Пайфер, президент Янукович програє в обох напрямках.
It seems to me that Mr. Yanukovych is making a couple of major miscalculations, both with regard to Russia and with regard to the West.
Мені здається, що президент Янукович помилився і у відношеннях з Росією, і у стосунках з Заходом. На мій погляд, цілком очевидно, що з росіянами буде дуже важко домовлятися.
On the Russia hand, there seems to be the sense in Kyiv that because the way Ukraine solved problems in 2010 made a major miscalculation with regards to the West.
Вони не демонструють ніякої гнучкості, зокрема у питанні ціни на газ. Інша помилка – Янукович чомусь вважає, що Захід закриватиме очі на проблеми з демократією в Україні, що Захід просто ігноруватиме неповагу до їх цінностей.
He seems to believe that the West will somehow overlook the democratic issues, that will put aside these value questions.
І тут він просто відверто помиляється.
And my sense is he's just plainly wrong on that.
Розчарування нинішньою ситуацією в Україні висловив і радник високого представника ЄС з зовнішньої політики Пірка Тапіола.
Democracy, democratic development. And here, unfortunately, we really see a dramatic drop, perhaps the most dramatic drop I've seen in the region, from where Ukraine was holding good parliamentary elections year after another, to where Ukraine is now.
На жаль, ми стали свідками значного погіршення, можливо, найбільшого у всьому регіоні регресу демократії. Від того часу, коли роками Україна проводила чесні парламентські вибори, до тієї ситуації, в якій вона опинилася зараз. І це реальність, від якої ми не можемо відвертатись.
Втім, Європа залишається відкритою для України, зазначає Пірка Тапіола. Щоправда, за певних дуже конкретних умов.
We will initial the association agreement this Friday on the 30th.
Ми парафуємо угоду про асоціацію у п'ятницю 30 числа. Це буде дуже важливим кроком. Наша пропозиція буде на столі, усі матимуть змогу її розглянути.
And this will be an important step because once initialed, our offer will be there on the table for everybody to see, for civil society, for other observers to look at, discuss, and you will see a very broad offer of political association.
Громадянське суспільство, спостерігачі, усі зможуть обговорити її положення. Наша пропозиція є всеосяжною – від політичного партнерства до економічної інтеграції. Втім, ми не зможемо ні підписати, ні ратифікувати цей документ, поки в Україні не відбудеться значного покращення стану демократії.
Окремою темою обговорень як у контексті зовнішньої, так і у контексті внутрішньої політики України стало газове питання. Зокрема, Едвард Шоу, співробітник Центру стратегічних та міжнародних досліджень, зазначив, що вирішення газової проблеми лежить на поверхні.
The solution is obvious. The solution has been described by Ukrainians as well as international experts for many, many years.
Рішення цього питання є очевидним. Про це говорять як самі українці, так і міжнародні експерти протягом багатьох років. Це рішення – очищення бізнесу в енергетичній сфері, перетворення її на прозору галузь.
It has to do with cleaning up the non-transparent business practice of the energy sector.
І починати треба з цінової реформи.
Втім, такі зміни потребують політичної волі, а в умовах постійної боротьби за виборців ризик, пов'язаний з проведенням радикальних реформ, виглядає занадто високим, вважають учасники дискусії. Сьогодні увага влади в першу чергу на виборах, кажуть експерти. Адже програшу, який у 2005 році їй занадто високо коштував, нинішня влада допустити не може. Наталія Леонова, Голос Америки.